Міністерство транспорту США рекомендує усім штатам ввести повну заборону на користування водіями будь-яких мобільних пристроїв під час руху авто. Заборона стосуватиметься навіть системи hands-free, яка досі вважалася безпечною для водіння. З чим пов'язана така позиція американських урядовців, пояснює Олексій Кузьменко.
Донька Еліси Ші була підлітком, коли водій вантажівки, який забалакався по мобільному, врізався у шкільний автобус.
Margay was the only child still on the bus, and she was dead.
Вона єдина лишалась в автобусі, коли його вдарила вантажівка, і вона загинула.
Таких історій дуже багато. Величезна кількість людей втратила здоров'я або своїх близьких через аварії, спричинені водіями, увагу яких відвертали розмови по телефону. Джейсі Гуд вижила у такій аварії, її батьки – ні.
Both my parents were um, I wasn't breathing.
Батьки загинули миттєво, я не дихала, коли мене знайшли. Ніхто не очікував, що я виживу.
No one really expected that.
Департамент безпеки Міністерства транспорту США запропонував заборонити розмови по мобільному, спілкування через СМС та навіть використання hands-free після ось цього інциденту. Протягом одинадцяти хвилин, які передували аварії, водій отримав одинадцять смс-ок. Загинуло двоє та отримали травми тридцять вісім людей.
We know that accidents happen in the blink of an eye.
Аварії трапляються за секунду, тому водій повинен постійно бути уважним, бо будь-яка телефонна розмова, ес ем ес або пост у соціальну мережу, зроблений з мобільного, може стати останнім у житті.
You have to be paying attention all the time. You never know what call, what text, or what post could be your last if you're doing it behind the wheel.
За даними Національної адміністрації дорожньої безпеки, дев'яносто відсотків водіїв підтримують заборону на СМС за кермом, шістдесят відсотків виступають за заборону телефонних розмов за кермом, водночас вісімдесят відсотків визнають, що роблять і те, і інше.
Drivers recognize that this is a problem, but they still do it because they're above average.
Водії визнають існування проблеми, утім все одно вдаються до дій, які самі засуджують, бо не асоціюють себе із так званими зірвиголовами за кермом, хоча і чинять так само.
They can handle it. All the crazies out there that just can't handle it.
Рас Рейдер працює в Інституті безпеки руху. За його словами, заборона на дзвінки не впливає на кількість аварій чи кількість виплат по страховкам. Можливо, тому що водії відволікають дуже багато чинників. За словами Рейдера, вплинути на ситуацію можуть нові системи безпеки в автомобілях. Наприклад, дослідження показали, що позашляховик Volvo, який автоматично гальмує у небезпечній ситуації, навряд чи стане учасником Д Т П. Але поки дорогами не почнуть їздити авто, керовані автопілотом, людські помилки та увага будуть лишатися провідними чинниками безпеки на автошляхах. Олексій Кузьменко, Голос Америки.